Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Річ сьогодні піде про Audi. Бачите, вже відставив я засувний пластик від стелажа, підготувався до сьогоднішньої серії. І що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні розпакуємо аж цілих три реколори Ауді ар ес два. Дивіться, оці дві старушки в мене вже стоять дуже давно в синьому і сірому кольорі. Я впевнений, що навіть з вас дехто і не бачив навіть таких кольорів ар ес два. Ну, сьогодні ми відкриємо ще три, я покажу ще два плюс, які в мене закріплені на стіну. Ви всі знаєте, що в мене дуже багато моделів є таких, які наклеєні на стіну. Е, тому в ітозі сім реколорів ар ес два Audi. Ось я вже їх наготував. Дивіться, чорна, червона і бірюзова. Залишається на е, стіні у мене в білому кольорі. І ось там ви її не побачите в коричневому, але вона в мене є у продажі. Ось так виглядає в коричневому кольорі. Початок двадцять п'ятого року. Тому, е, що ми робимо? Розпаковуємо три Audi, додаємо і подивимося, яка з цього буде красота. На правах реклами також зарекламую ось такі в нас стелажі е, є. Значить, ті, які ми можемо вам зробити з вашою будь-якою картинкою всередині. Я собі вибрав ось таку картинку на даний стелаж. І тут в мене тематичний такий получився стелажик по Audi. Пишіть мені в особисті повідомлення в TikTok або в Instagram та замовляйте ось такі круті стелажі для колекціонування. Вибор в нас великий є, так само ви можете е, вибрати в інтернеті любу картинку, і ми вам зробимо стелаж суто по вашому дизайну. Бачите, тут стелаж по японцям. Ну що ж, давайте все-таки перейдемо до розпака і заставимо наш стелаж. Погнали! Ну що ж, тачки розпаковані, друзі. Дивіться, що я вам хотів якраз розказати. Весь прикол колекціонування саме в таких стелажах на двадцять п'ять штук. Ви бачите перед собою стелаж на двадцять п'ять, має в собі п'ять рядів по п'ять комірок. Да? Получається рядочками ось так по п'ять. Ось тут в мене стоять, бачите, всі п'ять реколорів e-tron. Ось тут в мене залишився одна машина ар вісім в іншому кольорі, щоб було так само реколор п'ять моделей. Тут в мене ар ес п'ять дві штуки, вісімдесят сім Quattro, три штуки вісімдесят чотири і ось ар ес два одна, друга, а це ар ес шість, один, два і три. Так як ми відкрили три ар ес два, тому я звільняю місце для рядка. Наприклад, вісімдесят сім ставимо на низ. Тут якраз буде місце для трьох машинок. Це сюди стануть ар ес шість. І якраз звільнилося нам місце на три ар ес два.
І получиться у нас е, рядок з п'яти реколорів. Ну, так як ви вже знаєте, що в мене є ще коричнева і біла, то це вже треба буде переходити на стілаж на п'ятдесят штук, щоб в ряду було десять. Ну, поки маємо те, що маємо. Стелаж, бачите, рядочок ер ес два, реколор з п'яти кольорів, рядочок е, Єтрона, залишиться один ер вісім, і от е, вибираєте ще дві, наприклад, от вісімдесят четверту і вісімдесят сьому десь в сторону в інший стелаж, дозбируєте дві штуки ер ес п'ять, щоб були всі реколори, і ще дві штучки ер ес шість. І у вас така буде красота, типу п'ять моделей по п'ять штук реколорів. Дуже круто буде виглядати. Звичайно, моделі Audi, вони дуже класні, і якщо попадеться мені шостий, сьомий реколор, то я все рівно його буду збирати. Але якщо стосовно якихось інших марок автомобілів, наприклад, там, от, скажімо, якогось там Dodge Dart, або там, ну я не знаю, що ще може бути, якесь Mercury, там, чи Lucid Air, то їх можна збирати в таких, в таких стелажиках по п'ять штучок в ряду, і це буде достатньо. Е, якщо вже якісь там дуже круті тачки, джі ті ар тридцять п'ять, Skyline, наприклад, Audi, бі ем дабл ю, Mercedes, то, звичайно, зі стелажа на двадцять п'ять треба переходити на стелаж на п'ятдесят штук. Ось бачите, як в мене тут стелаж є по форсажу, і вже можна рядочок робити десять штук. Так само, як в мене по японцям є ось тут чотири супри. Ви в недавніх випусках бачили, що в мене вже реколорів супер вже дев'ять штук. Вже я можу сюди поставити в цілий ряд дев'ять супер, ось таких двадцять двадцять. І останеться мені одна ячейка знайти таку от супру, і тоді вже в мене буде ціла лінійка з десяти машин. Все, що я вам хотів сьогодні сказати, я сказав. Колекціонуйте, дивіться мій контент, підписуйтеся в мої соцмережі. Всім миру, всім пока!